Громадський захист творчих робіт учнів 7 А класу з курсу за вибором країнознавство в ілюстрації, Німеччина. Це авторська програма. Написана авторська програма була мною, в минулому році вона вступила в дію. Вона складається із двох розділів: 7 клас і 8 клас. 7 клас Німеччина, 8 клас німецькомовні країни. Ми маємо одну годину на тиждень. І курс за вибором, він перенесений. Взагалі курс за вибором рекомендується Міністерством освіти 10-11 клас. Але проаналізувавши стан речей, я дійшла до висновку, що цей курс треба давати раніше, 7-8 клас. Тому що треба ще дати дітям літературу Німеччини, а зараз вони ще до цього не готові, в 10 класі не будуть готові, а 11 клас буде повністю присвячений підготовці дітей до тестування. Тобто будемо брати граматику, діти повинні добре написати тести. І тому, так подумавши, я вирішила започаткувати курс за вибором країнознавства, навчити дітей самостійно шукати потрібну інформацію, правильно користуватися інтернетом, щоб вони знали, що інтернет – це не тільки контакт, це не тільки їхнє спілкування між собою, а це велика допомога у серйозній роботі. От для такої мотивації, для того, щоб дітей весь час тримати, у них підтримати інтерес до вивчення іноземної мови, був започаткований цей курс. Ну от діти тут присутні, я їм цього ніколи не розказувала, але коли ми почали цей курс, звичайно, було спочатку важкувато. Але потім із тим, як вони починали працювати і шукати самі інформацію, інтерес їхній до вивчення іноземної мови ріс з кожним разом. І от зараз, на кінець навчального року, не дивлячись на те, що це зараз вже кінець навчального року і діти заморилися, то, ну, скажімо так, курс за вибором, я їх не готувала до такої відповіді, це я говорю спонтанно, вони до цього не готові. Як ви, діти, відноситеся до курсу за вибором?
Да.
Подобається вам? Діти різні підготовки, абсолютно, але от робота над курсом за вибором їх об'єднала. Я вам зараз покажу швиденько свою програму. Це про мене проблемна тема, до речі. Нам дуже допомогла та проблемна тема, над якою працює наша творча група, обласна творча група вчителів німецької мови. І якраз курс за вибором, він як розкриває один аспект, один з аспектів цієї теми. Це індивідуальний підхід до учнів.
Індивідуалізація навчання – це дуже серйозна справа. Це не тільки робота з кожним учнем окремо, це робота повинна початися із роботи вчителя над самим собою. От як вчитель себе налаштує, як вчитель зуміє свою роботу перебудувати так, щоб кожній дитині з різною підготовкою, з різним менталітетом, з різним характером було цікаво на уроці, от з цього починається індивідуалізація.